Доброго дня, шановні підписники мого каналу, глядачі мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні у нас на відеоогляді е, такий телефончик досить і досить стильний. Це Motorola Moto G Stylus п'ять G дві тисячі двадцять третього модельного року. У двадцять першому році йшла моделька зовсім з інакшим камерою по центрі. У двадцять другому році моделька схожа була до Motorola е, G-Fast, не пам'ятаю точно якої, G-Pure, от вибачаюсь. А це модель дві тисячі двадцять третього року е, з оперативкою, о, то есть з пам'яттю чотири оперативки шістдесят чотири на борту. Я трошечки світліше зроблю дисплейчик. Е, Він е, мені дістався трішки більше, ніж за три тисячі гривень. Розкажу по форм-фактору, по кнопочкам. Отже, по цій стороні розташована кнопка звуку і кнопка включення і кнопка звуку. Зверху мікрофон, знизу стилус, ось, динаміки, Type-C зарядка і три з половиною міліметровий джек під навушники. З цієї сторони у нас розташований слот. Це телефон американський, тому він тільки на одну сім-карту і карту пам'яті. Отже, розповім вам про даний телефон, що він собою представляє. Отже, це є Motorola Moto G Stylus дві тисячі двадцять третього року. Дисплей шість і п'ять дюйма, ай пі ес ел сі ді матриця сімсот двадцять на тисячу шістсот пікселів. Чіпсет в даному телефоні MediaTek Helio S G вісімдесят п'ять. Камера, камери у нас тут п'ятдесят мегапікселів і два мегапікселі. І, а передня камера вісім мегапікселів. Android тут розташований у нас тринадцятий, вага даного телефону сто дев'яносто п'ять грамів. Отже, розкажу вам про, можна сказати, недостатки і плю-, і про плюси телефону. Почнемо з плюсів, яких, ну, звичайно, набагато більше. Плюсів тут є такі, як дев'яносто герцовий екран, тобто він досить і досить позитивно себе веде в навантаженнях в цьому телефоні. Другим плюсом тут солідний час автономної роботи, тобто телефон реально досить і досить класно тримає батарея. І тут також розташований сканер відбитка пальця, це, <clears throat> який працює без нарікань. З мінусів даного телефона, ну, як я дивився по оглядам, там казали, що досить, досить погана фронтальна камера. Ну, я не вважаю, що вона така погана, ну, але комусь, наприклад, для селфі-знімків вона досить не, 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 не вражає. І е, також з мінусів цього телефона, це я вже теж трошки відчув, повільна зарядка, так як тут зарядне представлене п'ятнадцятиватне. Отже, технічні характеристики телефону, ще раз розкажу по екрані. Значить, ай пі ес ел сі ді матриця шість і п'ять дюйма, сімсот двадцять на тисячу шістсот пікселів, співвідношення сторін двадцять до дев'яти і двісті сімдесят точок на дюйм, плотність пікселів. Частота обновлень дев'яносто герц.
Е, Максимальна яскравість чотириста п'ятдесят ніт. Тут розташоване закалене скло, тут хоч в мене невеличка тріщина на телефоні, але вона не впливає на е, роботу. Співвідношення екрану до корпусу вісімдесят чотири і п'ять відсотка. Дизайн корпусу розкажемо також. Висота телефона сто шістдесят два і вісімдесят дев'ять міліметра. Ширина телефончика сімдесят чотири і нуль вісім сотих міліметра, товщина телефона дев'ять і дев'ятнадцять сотих міліметра. Вага даного телефону сто дев'яносто п'ять грамів. Що ще можу розповісти про даний телефон? Процесор тут, як я вже казав, MediaTek Helio G вісімдесят п'ять, максимальна частота дві тисячі мегагерц. Архітектоніка, архітектура даного телефона шість ядер по один і вісім гігагерц Cortex А п'ятдесят п'ять, два ядра по два гігагерца Cortex А сімдесят п'ять. Графіка Mali G п'ятдесят два ем пе два. Частота тисяча мегагерців. Оперативка, як я вже казав, чотири оперативи шістдесят чотири на борту і можливість підтримки карт пам'яті до, ну, я тут ставив карту пам'яті сто двадцять вісім гігабайт, ну, на, на ура телефон тягнув всі програми, ну, мається на увазі, все спрацьовувало, все нормально працювало. Об'єм батареї п'ять тисяч міліампер, літіополімерна батарейка, ну, як на мене, на два дня легко телефон витягує даний, ну, всі програми батарея витягує. Ось такий у нас був телефончик на відеоогляді. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.